Боже, що ж це робиться? Та це чорна п'ятниця в польський online і знижки 50% на всі наші курси. Тут, друзі, більше нема що розповідати, просто переходьте на сайт і встигніть забронювати місце. Адже час обмежений, кількість місць обмежена, тому переходьте, знижка справді 50% за 3 місяці навчання. Тому побачимося в уроках, а тепер переходимо до відео. І темою нашого сьогоднішнього відео будуть слова. Слова ви найбільше любите, але не просто слова, а ті слова, які такі, отакі, отакі, як зміюки, тому що вони підступні, вони не до кінця зрозумілі, і будемо з ними розбиратися, вчитись їх використовувати в реченнях. Поїхали! Перше слово zanim, але не то, що пишеться окремо за нім, бо це за ним, а zanim, яке пишеться разом. Ми його перекладемо як перед. Дивимось в контексті. Zanim wyjdziesz, sprawdź, czy zamknąłeś okno. Перед тим, як ти вийдеш, перевір, чи ти закрив вікно. Albo muszę posprzątać, zanim ona wróci z pracy, так? Я мушу поприбирати перед тим, як вона повернеться з роботи. Zanim. Kolejne słowo zdążyć. Zdążyć. Zdążyć – це не здужати щось. Zdążyć – це встигнути. Mamy przykład. Mam nadzieję, że zdążę na pociąg. Маю надію, що я встигну на поїзд. Możemy powiedzieć, no niestety nie zdążyłam i pociąg pojechał beze mnie. Я не встигла, поїзд поїхав без мене. Kolejne słowo pilot. Pilot. І перше, що нам приходить до голови, це пілот літака. І це окей, але pilot to też będzie na przykład pilot do telewizora czy do klimatyzacji, tak? Pilot це пульт. Przykład, nie mogę znaleźć pilota do telewizora. Kolejne słowo, kaki. Kaki.
То ганьба, то позор.
І нічого з фекаліями воно зовсім не зв'язано, воно навіть дуже-дуже смачне, тому що какі – це хурма.
Йой, точно.
Kupiłem dziś kaki na targu, są bardzo słodkie. Я купив хурму на базарі, вона дуже солодка. Kaki. Następne słowo zapomnieć. І боже, скільки в людей з тим словом проблем. Тому що запомнять, ми всі такі, ой, російською запомніть, напевно, забути. Бачите, що в мене в голові? Я вже настільки натренована, що я навіть неправильно <laughs> перекладаю.
Що, хто, як, де, що, а коли, що відбувається?
Запомніть, тобто запам'ятати, але ні. Дивіться, Zapomnieć – це забути. Це pamiętać, a potem zapomnieć. Możecie sobie zapamiętać ten wyraz. Pamiętać, a potem i tak zapomnieć, tak? Pamiętałam, ale zapomniałam. І, можливо, тоді воно вам краще запам'ятається, тому що zapomnieć – це забути. Zapomniałam o urodzinach swojego męża. Kasia zapomniała w domu klucze. Тому zapomnieć – забути, а запам'ятати – це zapamiętać. Від слова пам'ять. Zapamiętać. Pamięć, zapamiętać. Маю надію, що запам'ятали то слово. Kolejne słowo sople, яке має приємніший переклад, а перекладається воно як бурульки. Бурульки, оці що, знаєте, такі вода замерзає і такі висять. Ну то хто би запомняв, що таке бурульки.
Алло? Мені треба допомога.
Z dachu zwisały długie, błyszczące sople. Звучить класно, <laughs> але з даху звисали довгі такі блискучі бурульки. Kolejne słowo wcześnie. Wcześnie – це рано, раніше. Наприклад, musiałem wstać wcześnie dzisiaj, żeby zdążyć na pociąg, так? Я мусив встати раніше, щоб встигнути на потяг. Wcześnie. Przedostatnie słowo plecy. I plecy, oto мене завжди plecki bolą, jak tutaj nagrywam <laughs> dla Was, bo muszę siedzieć równo, a nie jestem przyzwyczajona do siedzenia równo, więc bolą mnie plecy. Ale plecy це не то, це barki, a plecy це вся спина. Więc możecie sobie zapamiętać, że Iwankę bolą plecy, jak nagrywa dla Was filmy. I może tak Wam буде легше <laughs> запам'ятати це слово. Plecy. І останнє слово pozornie. Нічого спільного з соромом воно не має. Pozornie – це здавалося. Давайте подивимось на приклад, так вам буде трошки більш зрозуміло. Pozornie wszystko wyglądało dobrze, ale okazało się, że problem był głębszy. Тобто здавалося, що все виглядає добре, але насправді проблема була глибше. Pozornie. Пам'ятайте про те, що всі слова, які ми сьогодні з вами пройшли, ви знайдете в конспекті. Якщо ви, друзі, хотіли би вчитися от в такому стилі, але разом з завданнями, словником, письмовими завданнями, усними завданнями, де ви будете використовувати ці слова, які ми вивчаємо, то в нас з'явився новий продукт, супер дешевий, адже коштує він всього лише від 49 злотих на місяць.
Це уроки на підписку. Це бібліотека уроків, де ми робимо уроки на максимально різні теми, але такі не типові, а більше про побут в Польщі, про життя. Такі уроки для адаптації в Польщі, в яких ми в той самий момент вчимо польську мову. Я отут внизу залишу для вас посилання, ви можете зайти на сайт, переглянути і, наприклад, спробувати місяць такої підписки. А якщо сподобається, просто залишити її, якщо не сподобається урок, ви можете її скасувати, і це просто буде такий тест на один місяць. Ну і, звісно, нагадую вам про знижки 50%, які діють лише до кінця неділі, до кінця першого числа, тому поспішіть і зустрінемось з вами або в уроках, або в наступному відео. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!